Відео з величезним виборів чохлів на Redmi 14C. І силікончики, і захищені, і книжечки, і кофейні симпатичні такі є. Зараз все покажу, дивіться до кінця. Почнемо для таких от тематичних для кофеманів. Тут milk, молочко, тут якийсь пончик, всі діла, печеньки, досить прикольно. Сходить в кофейню, поставить на столик, щоб всі обзавидовались, то, що надо. Такого ж плану ось таке світле, з жовтим печивом, ось таким скаженим, трьома кофіками. Always happy. Захищені чехли, удобно нажимається, для відбитків є простір. Ось такий теж чорний стиль, black style для дівчат або для хлопців, хто полюбляє чорний стиль, теж прикольний, симпатичний. З чорними печеньками шоколадними. Ось такий захищений, повністю захищений блок камери. Якщо не фоткати, не користуєтесь, закритий. Треба сфоткати, щось зробити, відкрили, зробили, сняли відео, закрили його, щоб воно зря не падало. Повністю максимальний захист камери. Хто полюбляє на рибалку, хтось по спорту бігати і так далі. Класний варіантик. Також тут є ось така штука, можна ставити його як об сокет, в руку тримати, або ставити горизонтально, ви отак от виставляти, буде триматися. Такого ж плану, тільки чорний. Все те ж саме, теж повністю відкривається, повністю закривається, теж йде така штучка тут. Такого плану також є синенький, тут йде більш качественне кольцо стоїть, але тут не повністю захищається цей, хоча виступ, бачите, воно перекриває камери. Тобто, якщо навіть плашма він впаде, то воно камери захистить, тільки лінзи, бачите, видно. Такий теж хороший варіант, захищений, плотненький. Всі кнопочки в доступності. Над екраном теж виступає, захищає. Ось такий от прозорий, щоб було видно оригінальний колір смартфона, але, зверніть увагу, закритий блок камери де, тобто воно його захищає, і захищені вугли йдуть. Можете придивитися. Ось він захищає вугли. Тобто при падінні теж непогано буде захищати смартфончик. І над екраном теж виступає. Така от прозора, прикольна моделька.